Цей сезон був провальний. Чому? Бачите в цьому відео. Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео я розповім про висновок свого сезону, який тривав сім місяців. Розповім, як я бігав, які змагання були, як я на них виступав і які я досяг результат. Тому що, друзі, ставимо вподобайку, але ще перед цим, друзі, скажу, що я раніше не розумів, що таке сезон у бігунів, і такий думаю, типу, а в смислі він закінчиться у вас? Я бігаю кожен тиждень на змаганнях, може там кожен два тижні, і він в мене не закінчиться. А зараз я трішки зрозумів, тому що змагань стало набагато менше. Тому що, друзі, поїхали. Спеціально, друзі, виїхав на ось таку неймовірну локацію з таким невеличким спуском, просів, вечір, неділя, захід сонця вже, та ви що, це реальна атмосфера класна. Перші змагання, які були у мене, це були на метро Лісовій, в манежі. Звичайно, що не з найкращому, але, в принципі, не сказав би, що там дуже убитому. Схоже трішки на які в Броварах. Хто розуміє, то розуміє. Біг я там дві дистанції, одну навіть вперше, це вісімсот метрів, пробіг її на два двадцять один, з конкурентами, рвали, так, знаєте, я відчував цей драйв, біг на свій максимум, рубало останні двісті. Класно було дійсно. Задоволений максимально був, зайняв там чи третє, чи друге місце, там, здається. Потім біг ще півторашечку. Ні, це перед цим, напевно, було, чи після цього. Вже не сильно пам'ятаю, але це не сильно важливо. Біг півторашечку також там, блін, класно було. Пробіг тоді на чотири сорок сім. Звичайно, що на даний момент я скажу, що це слабий результат, але тоді я таки радів, класно. Ну, в принципі, початок сезону і в манежі це, ну, непогано. Так що такий був мій перший старт в цьому сезоні. Класний, атмосферний такий, знаєте, там, я тут трішки вам, можливо, якісь ставочки поставляю, щоб ви згадали його, зрозуміли, як було це, і відчули цей реальний вайб. І після цих змагань я успішно захворів, був нежить, горло, вухо, і був такий місце пробіг, п'ятірочка, благодійний, вирішив вийти. Деякі люди мене там такі кажуть, ти ж хворієш, а тут ти вибіг. Коротше, казали мені таке, але, знаєте, якщо те бажання є, треба його виконувати, а не дивитись там, що тобі скажуть люди. Коротше, пробіг там п'ятірочку, спокійно взагалі потрусив, розповів там про що там буде, що було, що хочу. Коротше, що далі було? Блін, який неймовірний лісок. Та ви що просто? Хто живе в Просі, вам просто така одразу подобаєчка. Ну, таке здається, що це реально максимально круто. Вийти, знаєте, вечір. Хоч тут людей немає, але головне, що класна дорога, що можна на сценічку так їхати і говорити з вами. Далі, друзі, була зустріч, яку зробив Денис Повєткін. Це можна сказати, криптозустріч, хоч це не змагання були, але все одно вам скажу вам, тому що зустріч реально була класна. Я її запам'ятав, плюс ще зняв відос, хоч і набрав небагато переглядів, але подивились деякі підписники, сказали, що також круто, максимально кайфанув. З людьми, деякими там поспілкувався. То, коротше, от такі зустрічі максимально класні і всім рекомендую, якщо у вас є бажання і час, реально побувайте на таких зустрічах. Ви собі додавите плюс, як мінімум, точно.
Заїжджаємо на іншу класну локацію. Так, поліцейські. Зачинено. Я думаю, що буде відчинений, щось куплю собі. Ладно. Чому зачинили? Коротше, що далі спитаю? Були далі змагання чемпіонату України серед юніорів. Біг я там також дві дистанції свої стабільні, це три тисячі метрів і півторашечку. Після хвороби, то, звичайно, що результат там був не найкращий, але я вам сказав, що космічний результат, і плюс я там ще використав одну таку ідею, щоб залучити більше своїх підписників, це роздати їм батончики. Класно було, дуже класно. Навіть коли робив це відео, тобто готував якісь сценарій невеличкий, то я згадав, думаю, блін, клас, реально, я що таке придумав, хоч, в принципі, можливо, і кращі ідеї на даний момент, але на той момент це було дуже реально круто. Набіг я там три тисячі метрів на десять двадцять, ну, на даний момент це зараз я сказав би взагалі повільно, коли дивився, думаю, а чому так радію? Але тоді мені було це доволі круто. Плюс ще манеж, жарко в Києві, на Березняках цей манеж знаходиться. Також біг там ще півторашечку, чотири п'ятдесят один. Півторашечка, як я там дивився, то що я казав, що не сильно задоволений, але три тисячі метрів я такий був, там ходив, круто все значить було. Мене знімало там, багато підтримували, тому старт максимально позитивний був і без негативу. І після старту в Києві я поїхав на наступний старт вже під відкритим небом. Це був чемпіонат України серед кросу. Біг там чотири кілометри. Я зробив там крутий дуже початок. Знаєте, так придумав це ще заздалегідь, думаю, зніму зараз ось так. І, ну, дійсно реально класно зробив. Можливо, там переглядів не сильно багато, немає тисячі, але, ну, він був реально зроблений з душею і з натхненням. Біг там чотири тисячі метрів е, по кросу, бігли ми в іншу сторону, з горками, класно. Почав я на три шістнадцять, пам'ятаю, і середній вийшов три двадцять сім. Не швидко, не сказав, прям дуже класно, але це був крос. Тільки вийшов на сезон, ну такий вуличний, і це було, ну, в принципі, тоді я задоволений був, їхав додому, казав, круто, але цілі мене стояла, здається, мені три двадцять п'ять чи три двадцять. Да. Не завжди виконуються цілі, які ти ставиш. Ось такий, друзі, дим. Раніше тут я їздив, мені здавалося, що тут так, такий великий ліс, ми їхали там, знаєте, дуже довго, але <laughs> я проїхав буквально його за пару хвилин. Наступний мій старт був в цьому сезоні, це п'ятірочка і естафета. Проходили ці змагання. Як ви думаєте, де? Вгадайте, давайте, от підписники, вгадайте, напишіть мені в коментарях, де це проходив старт. Напишіть мені, е, там, п'ятірочка і естафета проходила там-то, там-то. А я скажу вам, вони проходили в Києві, я біг на Оболоні, в парк Наталка, класний парк, в принципі, для бігу. Е, ну, в принципі, знаєте, норм. Біг там п'ятірочку спокійно, ну, думав бігти спокійно, але пробіг по чотири двадцять, не здержався, знаєте, трішки порозкатувався, а потім став на естафету. Думав взагалі бігти одну дистанцію, але потім я вирішив пробігти дві. Тобто два рази етап е, по кілометру. три нуль чотири, здається, перший вийшов, а другий три нуль три. Дуже класно, я такий задоволений, дивлюсь, там, кажу, там ще, типу, годинник, може, там завіс, можливо, якось це неправильно, але <laughs> реально це було так. Рвав просто, знаєте, ейфорія така була, плюс ще не хочеться, що програла моя команда, рвав на свій максимум. Зайняли ще на естафеті місце. Опа, о, нічого собі, дивіться.
Які тут котики? Рижий, сірий та чорний. Фунічка! Ти що забув? Опа, дивіться, скумбрія, ну дивіться, це прям мої улюблені котики. Реально чорний котик, дивіться. Вони дикі, знаєте, дикі дуже. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Відволіклися трішки. Коротше, біг там на балоні, все було також чудово, класно. П'ятірочка не виграв би все одно, навіть якщо біг би на свій максимум би. А ось естафету ми реально показали крутий результат, хоч на фініші нас трішки обігнали. Ось, здається, чи третє місце зайняв, чи друге. По-моєму, здається, третє ми зайняли. Наступних два змагання, які ми були, це були реально жорсткими по гірками, типу щось трейлу, але один не трейл був. Перший старт мій був в Голосіївському парку, біг я там, друзі, дванадцять кілометрів по жорстким отим гіркам, чотири кілометри коло. Я виграв на чотири кілометри, здається, чи біг разом, чи виграв, от я не пам'ятаю. А навіщо я біжу дванадцять, якщо я вже виграв? Я можу пробігти ці менш дистанції і кайфувати. А я побіг дванадцять, тому що я думав, що там чотири стануть гарні учасники, які мене просто зроблять. І думаю, ні, краще я стану на дванадцять і сто відсотків займу місце, ніж там просто пробіжу і потім четверте стану там. Але вийшло, що мало прийшло людей, і зайняв я перше місце на дванадцять кілометрів, пробігши цю дистанцію по три п'ятдесят вісім по гіркам. Це просто, ну, нереально було важко. Рубало, ну, старався, знаєте, відос получився класний, набрав перегляди, в принципі. Хоч ця локація мені трішки вже надоїла, чесно кажучи, тому що, ну, постійно бігаєш там, бігаєш, бігаєш, але, коротше, показав класний результат. А другий забіг був реально класний, навіть зніму окуляри і скажу, тому що мені дуже сподобався, це мультики організовує музей Пирогова. Я думав, що там буде трішки краща траса. Думаю, зараз я десятку зроблю по три п'ятдесят як мінімум. Але потім зрозумів, що там така почалась жесть. Та ви що просто. Я рва почав, дивлюся, учасники не сильно рвуть. І там такі гірки, падав. Та ви що, ну це просто реально <laughs> хочеш контенту, їдь туди і знімай, щоб тоді ще було доволі прохолодно, руки замерзли. Ти падаєш, коротше, мікрофон той тримаєш з телефону, адже зламаєш все, техніка не буде знімати. Коротше, максимально класний забіг, відчуття дуже класні, навіть зараз пам'ятаються. Це, напевно, найкращий був старт у моєму сезоні по відчуттям і по драйву. Реально, ну просто це цукерка просто. Тому на ці старти я буду обов'язково записуватись, тому що реально потужний контент, ці гірки. Ще хотів, знаєте, болота, озера і десь кілометрів двадцять, щоб просто <laughs> прийшов як чорт грязний. Класно? Класно. Наступний і невеличкий такий забіг, це був чемпіонат області, який проходить завжди в Білій Церкві. Біг я там півторашечку і трьошечку.
Півторашечка класно вийшла, це була після трошечки. Трошечка має десять нуль, як зазвичай. Такий думаю, ну все, типу, не вийшло сильно гарно, класно. Півторашка, я думаю, буду старатися на максимум рвати. І що, друзі? чотири сорок, здається. На той момент це був просто результат. Ні, чотири сорок п'ять. Чи чотири... А, чотири сорок один, ну так навіть. Е, просто це був нереально класний результат. Я такий просто думаю, ну все, скоро буде чотири тридцять. І це дійсно, в принципі, зблизило мене до ще більше часу. Вже в наступних змаганнях класний. І потім, які ми змагання були? Це я в Києві біг. Відос набрав тоді там тисячу переглядів. Класно, дійсно. Може, тут трішки бо не сильно по порядку ті змагання, але, в принципі, суть ви, думаю, зрозуміли. Набрав відос тисячу переглядів, біг я там одну півторажечку і дійсно набіг на чотири тридцять шість. Це мій, друзі, особистий, да, да. Хейтери скажуть, що ти навіть чотири сорок не мог вибігти, а я набіг на чотири тридцять шість. Да, друзі, клас, клас. Задоволений, відос ще набрав багато переглядів, ну як багато, тисячу. В принципі, порівняно з іншим відео це класно. А кого цікавить, де зараз їжджу, що це за траса, це в нас Бориспіль, Вороньків, Жеребятин, Проців, Бориспіль. Коротше, тут з'явиться ще трек чи карта. Що, друзі, далі? Що ми були які змагання? Це були команди чемпіонат України в Луцьку. Біг я там п'ятірочку, а ще перед цим півторашечку. Півторашка. Да, друзі. Підтвердив чотири тридцять сім, здається мені, чи тридцять вісім. Ну, типу, знаєте, не особисте, але нормально. І тоді, здається, мені писав там гарний результат, типу, по кілометру. І п'ятірочку я набіг на сімнадцять шістнадцять. Я там сидів, думаю, ну все, зараз вийде в мене сімнадцять, але не вийшло, да, друзі. Я так, знаєте, надіявся на це. Думаю, ну зараз я буду старатися, але ж воно, знаєте, на четвертому кілометрі, на п'ятому рубає жорстко. І тоді я біг ще в кросівках, я спробував, тому що шиповки реально вже убиті були. Ну, хоч я і зараз не ще бігаю, але все одно таки думаю, ну побіжу краще в кросівках, буде набагато м'якше. Чесно, відчуття такі самі, але біглось дійсно важко. Я тоді пам'ятаю, ну просто, ну це реально такі відчуття, ти просто терпиш і все. І трішки збавляєш. Наступні змагання, які в мене ще були, це також на Нивках. Я біг там вже дві дистанції, два дні, півторашечку набіг і три тисячі. Півторашка, здається, так само десь в мене вийшло, чотири, там, тридцять сім, тридцять вісім. Блін, а я не пам'ятаю, от чи там я поставив особистий. Ну, здається, так само десь плюс-мінус пробіг. Але вже троєчку, знаєте, хоч півторашка також пробував рвати, там, навіть старався. Але вже троєчку я набіг на легендарний час, знаєте, дев'ять сорок вісім. З десяти нарешті, я таки, пам'ятаю, біжу е, півтора кілометра і дивлюсь, що а я то, може, вибіжу з десяти. І вже залишається там в мене останні чотириста метрів, я такий думаю, да, я вибіг. У мене це вийшло. А я, друзі, знаєте, куди заїхав? Хочу доїхати до Води тут в Жеребятині. Знаю, що тут є класна вода, зараз доїду. Трішки вирішив змінити свій маршрут, подивитися, що там можливо приїхати сюди. Виживати. Трішки зроблю таку, знаєте, відсилку, можливо, на якесь нове відео. Гусочки. Давайте сюди додому. Ха, такі красиві, кстати. Ось такі, друзі, я ловлю краєвиди і розповідаю про передостанні змагання, які були у цьому сезоні. Чому я кажу, що в цьому сезоні? Тому що далі змагань реально мало стає там, і як мінімум місяць буде без змагань. Звичайно, можна свої робити змагання, якісь там свої пробіги, але такого драйву не буде. Чомусь так маловато. Але вже з вересня там будуть і Київський марафон незламності, і, коротше, куча змагань класних, потужних. От би зробити з ними якусь би колаборацію, знаєте, там, щоб мене якось запросили, я там зняв відосик класний. І, типу, щоб я щось отримав, і вони щось отримали. Якщо хтось дивиться з організаторів, будь ласка, напишіть мені, давайте домовимось. Е, що вам далі розповім? Розповідаю далі вам про п'ятірочку і вісімсот метрів. Це були реально майже недавно змагання, були в Луцьку також, на стадіоні, знаєте, вже привик вже їхати в той Луцьк. Так, друзі, щось їхав не туди, куди потрібно, ну, надіюсь, до води доїду якось. Коротше, що там біг я? Біг я там, п'ятірочку, ще раз повторюсь, на сімнадцять нуль шість. І я вже думав, на наступне змагання сто процентів вибіжу із сімнадцяти, але не так все вийшло. Ну і що, з першими останніми змаганнями, які були Івано-Франківську, біг я там п'ятірочку, набіг на сімнадцять дванадцять. Надіявся, що набіжу, навіть казав, що на шістнадцять сорок в думках собі, але не вийшло, на жаль. Нічого, наступного разу обов'язково вийде, підтренуюся, хоч я тренувався під ці змагання доволі класно, біг десятку, тридцять шість нуль дев'ять, біг п'ятірку вдома, сімнадцять п'ятнадцять, тобто на змаганнях я три секунди швидше все на все пробіг. Але там також біг сам, адже та групка, у нас було п'ять людей, навіть чотири. Двоє убігли на п'ятнадцять тридцять і двоє ще убігли на шістнадцять нуль дев'ять. А я залишився сам. <laughs> Не було взагалі мені, так скажемо, конкурентів на цей час. Ну і все. Ось такі були також позитивні змагання, плюс-мінус. І, напевно, буду завершити цей відосик. Надіюсь, що він вийшов не сильно довгий. Ви, друзі, дивіться мене більше, ставте вподобайки, підтримуйте, адже я реально зараз задумаю, що мені знімати. Ви дивитесь мало. Чому так? У мене тисяча підписників. Чому ви дивитеся мій відосик по чотириста-п'ятсот переглядів? А то буває і двісті. Де ви, підписники? Де ви реально? Де ви? Скажіть мені, де ви знаходитесь? Що ви хочете бачити? Хочете бачити подорожі, велосипедні подорожі, просто подорожі якісь там, походи можливо знімати, приїжджати, наприклад, там в Києві ходити. Не знаю, чи тут цікаво буде вам, чи не цікаво. Хочете якісь бігові тренування бачити, цікаві факти якісь. Коротше, не знаю, пишіть мені обов'язково, я буду зніматися. Тому що, друзі, ставте вподобайку, пишіть комент і всім гарних сезонів. І дивіться мої відосики.